Смачного, Арнольде! Хоча це така собі ідея, тільки не вдавися. Арнольде, тобі не час вмирати. У мене ще багацько ідей для експериментів. Можливо, ми зможемо перенести твою свідомість на флешку. Цікаво, скільки гігабайтів нам знадобиться. Не віриться, але мозок Арнольда має велику щільність пам'яті. Його місткість 2,5 мільйона абстрактних гігабайтів. Для цього знадобиться 2500 жорстких дисків об'ємом 1 терабайт. Підпишись і тицьни вподобайку, аби дізнатися більше цікавих фактів. Нічого, Арні, скоро ти будеш кіборгом, напівроботом, напівлюдиною. Відтак ти нічого не боятимешся, боятимуться тебе.
Hasta la vista, baby.
Велика частина мозку зайнята різними життєвими процесами. Навіть щоб пукнути, потрібні мільйони нейронів. Об'єм семантичної пам'яті, тобто інформації у символах, знань про світ значно менше загального об'єма. Наприклад, для вивчення всієї англійської мови достатньо 12 мегабайтів. Не хвилюйся, Арнольде, нам вдалося перенести всі дані з твого мозку, хоча їх виявилося не так вже й багато. Все помістилося на одній флешці. Я навіть встановив кілька нових функцій. Тепер ти, Арнольде, можеш розв'язувати математичні задачі без калькулятора. Привіт, Арнольде! Точна оперативна пам'ять мозку може отримувати від 5 до 9 цифр одночасно. Це лише 40 біт або 5 байт. Можна збільшити оперативку, комбінуючи різні елементи. Наприклад, 3, 5, 2 – це 3 елементи. А от 352 – це один елемент. Арнольде, ти можеш почати жити своїм звичним життям і не перейматися через важкість від переїдання піци. Проте є кілька дрібних проблем. Тобі не впізнає тебе. Важко лежати на ліжку. І не можна їсти звичне їдло. Звичайна їжа може викликати коротке замикання у новому кібертілі. От тобі й маєш, ти знову повторив свою помилку. Мабуть, добре, що ми створили кілька прототипів.